Ти справжній.
Ей, чому ти сидиш на підлозі?
Він приходив до мене. Справжній тигр.
Це що, розіграш? Чи ти знову у щось влипла?
Який він класний! Я б з ним подружилася.
Ага. Тільки спробуй не запросити його додому, як минулого разу з демоном Айдолом.
Це ж був баг. А Дерпі він добрий.
Ну, дивись мені.
Calm down. I'm not gonna meet him.
Скажи: "Дерпі, приходь у реальний світ", і ти отримаєш друга.
Дерпі, приходь у реальний світ! Дерпі, приходь у реальний світ! Дерпі, приходь у реальний світ! Це що? Спецефекти? Ти справжній. А хочеш, я молочком пригощу? Частуйся.
Який же він гарненький. Тепер у мене є новий друг. А пирога хочеш? Це мені? Ти приніс мені листа?
Привіт, Емма! Я чекаю на тебе. Підійди до екрану, коли почуєш мою пісню. Джину.
Джину, це ж головний співак демонів із Saja Boys.
Ей! Чому ти сидиш на підлозі?
Він приходив до мене, справжній тигр, і лист від Джину приніс.
Це що, жарт? Чи ти знову в щось влипла?
Та ні в що не влипла. Я просто сказала: "Дерпі, приходь у наш світ". Я думала, це буде жарт. А він справді прийшов.
Я щось бачив. Там тільки що було щось синє. Ти бачила?
Так це тигр, я ж кажу.
Що ти знову наробила?
Емма, твій світ нудний. У нашому ти станеш зіркою.
Стій! Не підходь! Це пастка!
О, знову лист.
Не підходь до порталу.
Невдячна тварина. Ти був моїм посланцем.
Цей тигр заодно з тим демоном. Про що ти взагалі думаєш? Віддай планшет. Більше ніяких заклинань.
Він добрий. Він захищав мене.
А перед цим приніс листа від демона.
Він виконував наказ. Він говорити не може. Він хороший.
Ага, хороший. Він приніс запрошення в світ демонів.
Спасибо.
Не все, що гарно співає, добре. Іноді зло ховається за блискітками.
А іноді доброта це той, хто просто мовчки захищає.
Діти, мені здається, ви занадто багато дивитеся мультиків. Пропоную випити чаю і піти на прогулянку.
Я за.
Я також.
Не вір кожній красивій обіцянці, іноді справжні друзі не говорять гучних слів. Вони просто поруч, коли тобі страшно.